Детально пояснюю, як правильно виносити спільний множник. Але спочатку обов'язково прошу підписатися, зробити репост, а також поставити лайк. Дивіться, що таке винести спільний множник. Наприклад, якщо у нас є вісім ікс мінус чотири, то що? То ми виносимо чотири як спільний множник, тому що для восьми чотирьох найбільше число, на яке це ділиться, це чотири. Далі, наприклад, якщо ми чотири винесли, це означає, що вісім ікс ми ділимо на чотири, що залишається? Залишається два ікс. Далі мінус, а тут чотири ділимо на чотири, залишається одиничка. Ось, тобто тут ми винесли спільний множник за дужки. Ще, наприклад, приклад десять ігрек хай буде мінус п'ять. Дивіться, можна винести десять як спільний множник, але що тоді буде? Тобто тут десять ігрек, якщо поділимо на десять, буде y мінус, але якщо ми п'ять поділимо на десять, то що це буде п'ять десятих або одна друга. Бачите, з'являється дріб. Тому ми так не вносимо. Ми завжди вносимо, щоб були цілі числа. Тому, наприклад, коли в нас є три в десятій степені, мінус три у восьмій степені, то що? То ми виносимо три в меншій степені, тому що це менше число. Далі, розписую детально. Це буде тут три в десятій ділимо на ці три в восьмій, мінус, і тут так само три у восьмій ділимо на три у восьмій. Що буде? три у восьмій спільний множник, в дужках, дивіться, три в десятій поділити на три в восьмій. При діленні однакових основ степені віднімаються. десять мінус вісім буде два, буде три квадрат мінус, а тут однакове на однакове, це одиничка, бачите? Все. Ну і, наприклад, можна ще спростити три в квадраті, тут вже порахувати це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім, тобто буде вісім помножити на три у восьмій. Ось, що таке.